Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з математики. А ось подивіться, наша гостя сьогодні. Це, діти, цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має. Вправно ряд розпочинає. Одиничка складається із двох паличок. Короткої, як показує червона стрілочка, і довгої палочки синьої. А ось цифра 1 хоче з вами погратися. Знайдіть на малюнку предмети, яких по одному. Починайте називати предмети з верхнього лівого куточка. Знайшли? Вірно. Сонечко, хмарка, яблучко, равлик, зайчик та шпаківня. Молодці! Діти, а давайте ще з вами пограємо. Цифра 1 позначає один предмет. Подивіться і скажіть, скільки яблучок на малюнку. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою 1. А машинок скільки? Якою цифрою можемо позначити? Вірно, цифрою 1. А скільки зайчиків? Якою цифрою позначимо? Теж 1. Вірно. А ляльок скільки? Теж поставимо цифру 1. Молодці! Наступне завдання. Потрібно знайти цифру 1, яка заховалася у малюнку. Будьте уважні. Давайте перевіримо, чи знайшли ви ці цифри. Молодці! Ви все вірно знайшли. А ось ще одна гра, будь уважний. Скільки сонечок у небі? Одне, вірно.
А скільки носиків у тебе? Так, один. А скільки в песика хвостів? Так, теж один, вірно. Ось, діти, сьогодні ми познайомились з цифрою 1. Пропоную вам викласти цифру 1 або з паличок, або зібрати із лего, зліпити з пластиліну, або викласти з ниточок, або зробити з пазлів, або розфарбувати цифру. Бажаю вам успіхів! Ви великі молодці! Дякую за увагу та до побачення!